Вогонь. Зараз ми бачимо, у нас міна МОН п'ятдесят встановлена з підривниками МУВ та підривником М В Е сімдесят два. У нас є два запальних гнізда, за допомогою яких ми можемо міну одночасно встановити на два підривника. Можемо цю міну встановити в керованому варіанті, так як Збройні сили їх встановлюють лише в керованому варіанті, але ворог може комбінувати і встановлювати їх і на розтяжку, і в керованому варіанті. Мінний взриватель електронний сімдесят другого року, прийнятий на озброєння. Принцип його дії такий, що тянеться отакий обривний датчик цілі тоненький. Після чого, якщо цей датчик цілі, цю тоненьку проволочку хтось зацепить, вона порветься і поступить сигнал на накольний пристрій. Накольний пристрій приведе в дію мінний детонатор М Д п'ять М, мінний детонатор приведе в дію міну МОН п'ятдесят. Якщо зацепить хтось розтяжку, висмикнеться R-подібна чека, яка наколить мінний детонатор М Д п'ять М, вибухне вона зразу. В ворога є нові версії цих підривників серії М В Е. Дуже небезпечна річ, тому що ми цю проволоку дуже важко помітити, на відміну від цієї. І дуже багато випадків буває, коли і цивільне населення підривається, і військовослужбовці підриваються на даному підривнику і на даній міні. Даний підривник може застосовуватися з різними мінами, з різними боєприпасами, може застосовуватися як і з мінами О З М сімдесят два, з мінами МОН п'ятдесят, МОН дев'яносто і так далі. Зараз має пройти сорок секунд. Зараз ми бачимо міну, яка стала на бойовий взвод, міна ПОМ два. Вона має датчики цілі чотири, кожен з них має довжиною десять метрів. Зусилля спрацювання датчика цілі триста п'ятдесят — чотириста грам. Загальна вага цього боєприпасу півтора кілограма, вага вибухової речовини сто сорок грам, тротил. Міна забійних осколків немає, в неї є товстостінний корпус, під час вибуху якого з нього будуть формуватися е, уламки. Радіус е, суцільного ураження в даній міні шістнадцять метрів. Ви бачите, що датчики цілі розкинулися в різні напрямки, вони досить чутливі і небезпечні. Тобто зусилля спрацювання даної розтяжки буде триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят грам. Які в неї будуть демаскуючі ознаки? Верхня частина, деталь від цієї міни, стакан від цієї міни. Далі будуть в неї ще такі пер'я стабілізатора, які будуть, за допомогою яких вона буде більш-менш рівно падати на землю. Деталі від цієї міни, демаскуючих ознак від цієї міни буде досить багато. Встановлюється ця міна дистанційними методами мінування, таких як переносний комплект мінування для піхотних підрозділів з систем залпового вогню, вона може дистанційно мінуватися, а також з вертольотів. Все, бабах. Да. Оця бусинка, всередині підривник, він йде, працює як на прокручування. Як тільки ця бусинка отак відійшла, це зразу стався, зразу моментально вибух. Відкрутимо підривник від міни, ми побачимо, що е, накольник з пружинкою вже всередині. Звідси накольник освободився, вилетіла голка, яка би наколола детонатор. Детонатор би, в свою чергу, своїм вибухом передав би детонацію на проміжний детонатор. Проміжний детонатор би передав детонацію на заряд вибухової речовини. Е, тротил сто сорок грам, і міна вибухнула би. Зараз ми бачимо міну Пе Еф Ем один, Пе Еф Ем один Ес е, лепесток. Міна йде касетна, маса вибухової речовини сорок грам, зусилля спрацювання датчика цілі п'ять двадцять п'ять кілограм. Міна мінується дистанційним методом мінування. Досить небезпечний боєприпас, тому що він маленький, малопомітний, і та людина, яка ступить ногою на датчик цілі, вона вибухне. Зараз ми бачимо міну Пе Те Ем три, теж касетний боєприпас, міна протитанкова, підривник в неї, який спрацьовує на зміну електромагнітного поля. Загальна вага міни чотири кілограма дев'ятсот грам. Вибухова речовина тут Т Г сорок. Підривник знаходиться в цій частині. Коли міна падає на землю, вона встановлюється на бойовий взвод, ловить електромагнітне поле, яке знаходиться на даному об'єкті, на певній ділянці території, і після його зміни Міна вибухає. Міна має такі спеціальні кумулятивні виїмки з усіх сторін. Це спеціально зроблено для того, щоб краще руйнувати колеса, гуслю інженерної техніки, танка, Б М П і тому подібне. Маса вибухової речовини один кілограм вісімсот грам. Вибухова речовина Т Г сорок, суміш тротилу з гексогеном. Даний боєприпас він оснащений е- засобом самоліквідації. Через певний час своїм вибухом міна самоліквідується. Е, це, даний боєприпас може спрацювати на людину, якщо в неї будуть певні металеві деталі на своєму, своїй екіпіровці, тобто вона може спрацювати. У мене в руках знаходиться боєприпас, називається П Т А Б два і п'ять К О, протитанкова авіаційна бомба, кумулятивно-уламкова. Даний боєприпас розрахований на броньовану, легкоброньовану техніку. Також може з своїми уламками вражати особовий склад. Це в мене в руках знаходиться П Т А Б два і п'ять. Це кумулятивний боєприпас, який теж розрахований на легкоброньовану і броньовану техніку. Даний боєприпас, він П Т А Б два і п'ять М, споряджається у разову бомбу касетну, яка називається Р Б К двісті п'ятдесят, в якій будуть знаходитися такі боєприпаси. Вони скидаються з літака з висоти приблизно десь від двохсот п'ятдесяти метрів до тисячі п'ятисот метрів. Зараз я тримаю в руках А О два і п'ять Р Т М, це е, ротаційний суббоєприпас е, авіаційної бомби Р Б К п'ятсот. Дуже небезпечний боєприпас. Всередині е, такий ротаційно-інерційний підривник. Зараз ми знайшли е, пачку цигарок, від якої йдуть два тоненьких провода. Ми розуміємо, що це може бути саморобний вибуховий пристрій. Ми його в руки не беремо, а з дистанції здьорнемо за допомогою кошки. Ворог дуже широко використовує саморобні вибухові пристрої, тому потрібно бути обережним і не чіпати тих речей, які ми не ставили. Часто буває таке, що на території, яку ми відбили ворога, ми можемо бачити такі речі, як трофейна зброя, трофейний магазин від автомата К сімдесят чотири. Під ним встановлена граната Ф один на спусковий важіль. Даної ваги магазину хватає для того, щоб утримати спусковий важіль. Як тільки я піднімлю магазин, вибух. В даному випадку ми наш в лапках трофейний магазин стягнемо кішкою із-за укриття.
На даному етапі в нас знаходиться протитанкова міна класифікації протигусенична. Це в нас міна Т М шістдесят два М з підривником М В Ч шістдесят два. На даному підривнику викручений нижня кришка, щоб ми могли поспостерігати, як наш підривник переведеться з транспортного положення в бойове. Встановлюється підривник наш в міну, висмикується в нас запобіжна чека, висмикується і продавлюється кнопка. Далі ми чуємо певний е, звук, це переводиться наш, наш часовий механізм в бойове положення. В Збройних силах є декілька варіантів цих мін. Вага вибухової речовини тут близько семи кілограмів. Вона може бути варіюватися в різній кількості, тому що плотність вибухової речовини різна. Ці міни встановлюються на ґрунт, можуть просто встановлюватися, можуть встановлюватися під ґрунт. Зараз я відкручу підривник, ми подивимося, як наш детонатор встановився в бойове положення. Як ми бачимо, міна встановилась повністю на бойове положення. Тепер, якщо на цю міну наїде якась техніка, оця кришка е, продавиться і вона спрацює. Зараз я продемонструю за допомогою ключа, як цю міну можна перевести з бойового в транспортне положення. Такий спеціальний ключ. Ми знімаємо нашу резинову втулочку, встановлюємо наш ключ в такий спеціальний паз і провертаємо за часовою стрілкою. Почули щелчок, ключ ми чуть-чуть провертаємо назад і витягуємо. Далі встановлюємо назад нашу резинову втулочку, встановлюємо назад нашу запобіжну чеку. Далі я відкручую підривник, і ми бачимо, що наш детонатор став в транспортне положення. Увага, вибух! Протитанкові міни мають велику вибухову силу. Ми бачимо, що той камінець, який стояв перед нами, він просто зник в повітрі, лишилися тільки його деякі шматки. І бачимо вирву від нашої міни. На даному етапі в нас знаходиться біля нашого кросовка міна П Ф М один С, так званий лепесток. Ці міни встановлюються дистанційно такими комплексами, як переносний комплект мінування для піхотних підрозділів, називається П К М один. Ці міни будуть знаходитися в такому тубусі.
І вони будуть дистанційно мінуватися на відстань приблизно до ста метрів. Приблизно їх буде біля сімдесяти штук.
Чи можемо збирати до кучі, наприклад, лопатами, тобто фізично руками її не чіпаючи, а піддівати чимось?
Лопатою ні, тому що якщо ми її піднімемо лопатою і вона здетонує, уламки від лопати можуть пошкодити наше тіло.
Чому вони от одна коричнева, друга зелена? Чим вони відрізняються?
Вони можуть бути е, покрашені в два кольори, як на даній міні вона покрашена в коричневий колір, і зелений.
Тобто вони, я так розумію, що маскуються під місцевість, правильно? Під е, пору року.
Так. Вогонь. Ми бачимо, що від місця підриву і до місця того, де ми знайшли шматок нашого черевика, близько семи-восьми метрів. Е, Представте, що може бути з ногою людини, яка наступить на дану міну. Далі в нас встановлена міна МОН п'ятдесят, міна осколочна направленої дії. Радіус ураження цієї міни п'ятдесят метрів. Міна має в собі сімсот грам вибухової речовини, це П В В п'ять А, і все має готових забійних уламків чотириста вісімдесят п'ять роликів або п'ятсот сорок шариків. Ця міна має такий вигнутий корпус. Це спеціально зроблено для того, щоб уламки летіли близько п'ятдесяти метрів і кут розльоту уламків був п'ятдесят чотири градуси. Далі.
Тобто вона направленої дії, правильно?
Так, так.
Чим вона небезпечна?
Вона небезпечна тим, що уламки мають велику швидкість, мають велику пробивну силу. Ми встановили мішені. На деяких мішенях буде імітація захисту, певний кевлар і пластина. Так само є металеві уголки, ми це все подивимося. В міни є приціл, за допомогою якого ми прицілимо цю міну, і два запальних гнізда, в яких ми можемо встановити детонатор. Цю міну дуже легко розібрати, в неї є отакі закльопки. І всередину цю міну дуже часто встановлюють такі сюрпризи, щоб підірвати наших саперів. Коли ми знаходимо таку міну, ми її не чіпаємо, не крутимо, не вертимо, позначаємо на карті і передаємо нашим інженерно-саперним військам.
А таке питання, вона встановлюється завжди на землі, правильно? Тобто, щоб вражати от живу силу.
Ні, в неї, в її комплекті є струбцина, за допомогою якої цю міну можна встановити і на дерево.
А вони якось прикриваються, маскуються чи просто так лишаються?
Так, так, так. Вони маскуються, навіть зустрічалися маскуючі чохли з імітацією листя. Були моменти, зустрічалися, коли ця міна була встановлена біля дерева, вирізався такий спеціальний кусок кори, шматок, і маскував дану міну. Увага!
Ми бачимо, як від даного боєприпасу формуються під час вибуху дуже маленькі уламки, які просто-напросто е, знищили кевларовий захист від бокової е, пластини, але не пробили бічний захист. Уламки формуються дуже міленькі, такі мілкі, але мають е, дуже велику таку вражаючу силу. І ми бачимо, що всі наші мішені, три, вони пошкоджені е, від уламків. Ззаді ми побачимо, що наші уламки пробили нашу мішень повністю. У нас є така міна, називається О З М сімдесят два, перекладається вона осколочна заградительна міна. Міна досить небезпечна, вона йде вистрибуюча кругового ураження. Радіус суцільного ураження в неї двадцять п'ять тридцять метрів.
І на яку висоту вона підстрибує?
Випригує, якщо ми її встановимо в ґрунт, вона випригне на нуль цілих шість десятих метра, тобто рівень грудей. В неї всередині шістсот шістдесят грам вибухової речовини тротил і дві тисячі чотириста забійних уламків. Далі, щоб встановити її в ґрунт, потрібно викопати ямку. Увага! Вибух! Зараз при підході ми бачимо, що в нас всі мішені уражені. Е, міна це йде кругового ураження, е, вистрибуюча. Ми бачимо, що стакан у нас залишився в землі, е, він частково деформований. І е, зараз ми тут бачимо, це верхня частина від нашої міни. Бачимо, що уламки мають досить таки велику пробивну силу.
Ну да.
Метал не пробитий, але е, майже пробитий, можна так сказати. Далі наш кевлар, він повністю прошитий, як ми бачимо, повністю насквозь.
Та ось.
Е, від даного уламка він не рятує. Уламки теж попали по металеву, по металу. Бачимо дані вибоїни з іншої сторони. Тобто уламки мають таку доволі велику пробивну силу.
Але вони не пробивають, умовно, четвертий клас захисту. Але якби це був живий військовослужбовець, ми бачимо, що він вражений уламком номер один, номер два і так звана одна його нога теж вся в уламках. Тобто навіть якщо військовослужбовець буде в засобах захисту, це може його не завжди врятувати від даної міни. Якщо ви хочете знати про інженерну справу або про військову справу більше, приєднуйтесь до нас.